Всім привіт і щирі вітання на каналі На хвилі Києва, каналі про сімейне життя і в'язання. І сьогодні у мене розпочинаю записувати сімейний влог, такий домашній, і розпочинаю його з розпаковки продуктів. Сходили з Сергієм в магазин, купили деякі продукти. Купили філе куряче, це ми в Фору зайшли, там завжди знижки ось такі є 30%. І, до речі, дуже гарної якості, ну, непогане м'яско. Тож купили дві пачки. Сьогодні буду запікати філе, як я люблю запікати, а те, ну, вже те, що не буду робити, покладу в пакетики і заморожу. Так, і купили ось таку ще печінку курячу. Теж буду робити паштетик чи щось, чи може млинці, подивлюся. Щось давно ми вже не робили. Так, печінкового нічого. Так, і ряженку Сергій собі взяв теж до 22-го срок придатності, тож термін придатності, тож, в принципі, ще сьогодні 20-те, тож 25% можна собі дозволити. Так, і далі ми вже були де ми були? В АТБ. В АТБ. Так, ось такі булочки балтійські. Я полюбляю, я вже десь казала колись, мені дуже подобається снідати з ними. Будь здоров, Сергій <laughs> чихнув. Так, на ось такий сир іде зараз знижка. Я вирішила зробити лаваш з рибною консервою і ось таким сиром, або, може, з крабовими паличками в мене є. Приїздила моя сестра і сказала, що оцей лаваш, я його ніколи не брала, ось цей вірменський лаваш, своя лінія, дуже непоганий, він не ламається. Ну, подивимося. Подивимося. Може, буду якось знімати, але вже не в цьому відео, а може і в цьому, не знаю. Покажу, як я роблю цей рулетик. Так, потім взяла собі ще ось такий лаваш кулінічі. Ну, <laughs> цей лаваш – це мій фаворит, я його люблю і дуже часто його беру.
Так, що ще взяли? Яйця. Яйця звичайні, ну це коробочка не від АТБ, а ці це один, але дивіться, які, ого, такі величезні. Прямо наче як це 0. Але щось ти, Сергій, набрав, одне маленьке, одне велике. <laughs> Ну все, десяток яєць взяли, тому що в нас там ще трошки є. Так, потім Сергій, він полюбляє, ну і я, в принципі, на бутерброди ось такий хліб, панський цар хліб. Теж непоганий. Хліба набрали. Ну, це ми беремо цю велику буханку і потім кладемо її по пакетикам в морозилку. Так, Оді взяли ось такі 4 лапи для стерилізованих з індичкою, це чи з куркою? З куркою, з куркою. Ось такі взяли. Вона іноді, ну, їсть такий. Вона більше любить другий там, але я трошки підмішую і їсть вона і такі. І залюбила вона останнім часом ось цей 4 лапи. Це ми взяли її з кроликом, вона любить кролик. А ще вона любить з індичкою теж. Ну, взяла 3 пачечки, зараз знижка якраз. <laughs> Ну, на ці корма і на той, і на той зараз знижки. Кому потрібно, то біжіть в АТБ за знижками. Ну і цей, в принципі, 4 лапи, він начебто непоганий для котів, не знаю. Так, взяла ще желатин, може буду робити якийсь, ну, був по знижці, то взяла, може буду робити якийсь десерт. Так, ще ось така спіральки, ось такі були по знижці. Сьогодні 35 гривень, тут 420 грамів. 20 грамів нам дають додатково. Так, сметана 20% була знижка, 52 гривни, здається, так. Ну, майонез, куди без нього, теж по знижці. 33, здається, оця пачечка була. Так, що ще? Ну, і ще взяли цибулі звичайної. Ось така цибулька непогана. <laughs> Цибуля по 22 гривні зараз в АТБ. Так, цибуля по 22. Капуста 29 з копійками. Гарненька така, непогана. Якраз салати зараз гарно робить з неї. Так, кабачки по 22 чи по 24 гривні, здається. Так, морква. Взяли трошки ось такої немитої по 40. Мита така ж сама, тільки мита по 45. І взяли картоплі. Картопля молода Ось так я покажу. Ось така картопелька по 29 гривень. Все. І взяли трошки ось такої звичайної по 27 на супчик. Так, ось такі у нас покупки. В АТБ ми заплатили 632 гривні, а в Форі 400 з чимось. Ну, тобто 1000 гривень витратили на оці 412, да, в Форі. Так що 1000 гривень на отакі продукти. Ну, я думаю, нам вистачить достатньо на тиждень, нам вистачить з Сергієм. Так що ми так по-скромненькому скупилися, не ходили в метро, не ходили нікуди. Тут по найближчим магазинчикам, які тут. Так що так, дівчата, буду сьогодні робити смачний салат. Звичайно, вам зніму на обід. Я буду чи на вечерю, не знаю. В общем, на вечерю буду робити з буряка. Так що не перемикайтеся, буде дуже смачно. З молодого буряка я не купляла сьогодні, але в мене був. Вчора я відварила його і буду робити сьогодні салатик. Хотіла зробити вчора, але вчора Сергій був на роботі, тож я вирішила, так як у мене два буряка, то зроблю сьогодні, вже коли він вдома, і поїмо разом, а не наодинці. Так що не перемикайтеся, буде смачно.
Дивіться, що відбувається на вулиці. Я навіть вікна закрила. Такий буревій. А ми з Сергієм ще хотіли в парк сходити. Ну, вже сьогодні все відміняється. І небо таке чорне. Хотіли б після вечері якраз сходити в парк. Посидіти вечором. Я ще кажу, ввечері, може, вітер стихне, бо, ну, а він ще більше. Дивіться, що твориться. Ну, попереджали, попереджали, що буде така погода. Жах.
Це, дівчатка, готуємо смачну і корисну вечерю. Я буду готувати дві порції. Рецепт на одну порцію я пропишу в відео. Ой, в інфобоксі під відео. Значить, заправочку спочатку робимо.
Лимонний сік. Лимонний сік. Додаємо сюди оливкову олію. Я зразу заправку роблю на дві порції. У мене дві тарілочки. Дуже смачно зараз оці молоденькі бурячки і, в принципі, неймовірно <laughs> смачно смакувати їх. Так, чайна ложечка горчиці, я покладу дві чайні. Так, гірчичка ось така діжонська з цими зернами. Так, трошки прованських трав. Куди я діла прованські трави? Трошки прованських трав у мене ось такі додам. Прованські, італійські, які вам більше до вподоби. Так, перемішуємо гарненько. Трошки солі. Ну, всі такі більш детальні пропорції я пропишу. Так, трошки солі, часничка сушеного додам і меду. Десь пів чайної ложечки на порцію я додам одну чайну ложечку. Додам одну. У мене Сергій не дуже мед, ну я думаю, що тут він не сильно його відчує. Тим паче, що це такий мед магазинний, <laughs> різнотрав'я, він не дуже активний такий. Все, хай оце все настоюється, поки ми будемо далі викладати наш салат. Так, я виклала на тарілки вже тарілки, в яких я буду подавати, виклала айсберг. В мене айсберг, але краще, мені здається, ну не то, що здається, я просто вже ми смакували, краще до цього салату підходить рукола або цей мікс салату, ну, у мене зараз немає, я виклала айсберг, декілька листочків. Так, тепер відварений бурячок. У мене було два бурячка, на кожну порцію по одному. Зараз я їх викладу красивенько. Просто ось так викладаєте, як вам подобається.
Бурячок порізаний такими слайсами. Так, ще сюди додам трошки. Ось так. Бурячок повинен бути солоденький, смачненький. Ну, я думаю, що молоденький бурячок, він у нас і солоденький, і смачненький, і дуже корисний. Так що не цурайтеся, готуйте дуже смачний салатик з нього. Все, ось так я виклала гарненько. І тепер хай воно так постоїть, а я зроблю з оцього сиру. У мене ось такі, ну можна брати любий сир філата, філатела, от якийсь такий сирочок. Я зроблю, зараз я подивлюсь, якщо я зможу порізати кубиками, то поріжу кубиками. Якщо не поріжеться він кубиками, я зроблю такі кульки і обваляю їх ось в підсмаженому кунжутику. До речі, я думаю, що він нормально поріжеться кубиками. Тож, в принципі, якщо не ріжеться, то можна кульки зробити. Я бачу, що нормально. Я не дуже люблю у цих коробочках таких, але такі вже купила попробувати, спробувати оцей канівський. Зараз я спробую. Ну, чесно кажучи, так собі, ви знаєте, не дуже мені. Мені більше подобається все-таки Комо, такі от фірми. Цей би я, якби, як на мій смак, я б не рекомендувала. Так, мені потрібна половина, тому що тут 200 грамів, мені потрібно 50 грамів на кожну порцію, тобто це 100 грамів. Ось так я його поріжу. Ось так кожен шматочок обкатаю і викладаю. Так, ну так, з кунжутиком нічого цей сирочок, але <laughs> бажає кращого. Так, що ми робимо? Ми тепер беремо свою поливочку нашу і поливаємо, змащуємо ось так по бурячку.
Якраз буде ось так по столовій ложечці. По дві. Ну, з кунжутом цей сир ще нічого так смакує, але все ж таки беріть смачний якийсь уже перевірений, бо це я взяла на пробу. Бачите, не сильно. Він мені сподобався. Ну, з'їмо, звичайно. Так, все. На цьому, в принципі, можна вже вживати, але я ще хочу сьогодні додати печінку тріски. Я думаю, що до бурячка вона дуже буде гарно смакувати. Також можу порекомендувати шматочки запеченої скумбрії, теж буде гарно і дуже корисно. Тож ось так сюди я викладаю. Думаю, це просто дуже гарно. Так, дивіться, ось такий шикарний, я гадаю, салат на вечір під бокальчик винця якогось молодого, білого. Дуже романтично, шикарно і нескладно. Тож смачного бажаю всім, кому таке смакує. Тож, друзі, готуйте, смакуйте. Рецептик під відео. Всім смачного і найкращого!